Хочеться поговорити детальніше про вашу ідею. От в чотирнадцяти містах буде фестиваль України і Європи, Польщі, та, я розумію, Україна і Польща.
Так, Польща, власне, так.
Але цього року ви хочете організувати е, виступи е, джазових музикантів в рамках фестивалю на Сході, в тих містах, які вже звільнені. Що це за ідея? Це вперше, правильно, там в східних областях, я так розумію?
Ну, якщо говорити про Схід трішки більше, ніж Донецьк, то не вперше. Фестиваль відбувався вже в Харкові, відбувався у Донецьку. Про Jazz Bez взагалі можна говорити дуже довго. Це, без перебільшення, унікальне явище в музичному і фестивальному світі, оскільки немає аналогів проєктів, які можуть паралельно відбуватися в такій кількості міст одночасно, об'єднувати стільки виконавців, стільки стилів, стільки сцен різних, і великих, і камерних, і клубних. Цього року в основі фестивалю є така річ, що до нас за власною ініціативою доєднується щороку якесь місто. От він почався у Львові зі спільної ініціативи Марека Іващишина і партнерів з Польщі. Люди ще чотирнадцять років тому вирішили робити оце унікальне явище, так званий транскордонний джазовий марафон. Це оці колективи, які мігрують через кордон, грають в Польщі, повертаються до Львова, їздять трасою по Україні, об'єднуються ось цим єдиним брендом Jazz Bez. Сама назва фестивалю, вона несе за собою відсутність в джазі умовностей. Тобто джаз без, який кожен може собі по-своєму продовжити, без чого там, без умовностей, без кордонів, без обмежень, без... От цього року хотілося, щоб джаз був без війни. От, власне, можливо, саме так ми назвали концертами, концерти миру на цих двох звільнених територіях у Донецьку. Люди у Слов'янську і Краматорську, зокрема джазове середовище, відгукнулися на пропозицію, що є дуже позитивним явищем.
Наскільки воно велике там, це, це джазове середовище в цих містах?
Е, ну, сам, сам Донецьк і Донецька область, вони в джазі достатньо сильні. Джазові середовище в Донецьку, вони потужні на рівні зі Львовом і Києвом.
Просто, ну, а серед звичайних людей воно популярне, чи це, знову ж таки, якісь маргінальні там колективи, музиканти, які кудись їздять, а про них ніхто не знає всередині?
Направду. Ну, от, це, можливо, важко собі зараз уявити, що у Слов'янську є джазовий клуб. Про це ніхто не знає. У Краматорську теж є люди, які готові прийти на Jazz Bez. У цих містах фестиваль буде відбуватися на трішки інших засадах. Там немає можливостей сформувати грамотно фінанси, кошти. Саме тому проект у цих двох місцях поданий на спільнокошт на великі ідеї. Тобто всі, хто має бажання, можуть долучатися до цього проекту, щоб джаз на звільнених територіях почули там. Джаз є музикою вільних людей і дуже світоглядною річчю. І, можливо, якщо б ми інвестували в культуру і в світогляд нашої нації, нашої молоді, можливо, ситуація зараз була б іншою. Цей проект, ми називаємо його так, як Jazz Bez, який даними ініціативами зшиває нашу країну. Побачимо, як це відбудеться там. Надзвичайно складно працювати в цих умовах. Це порохівниця. Ти не знаєш, що буде завтра. І, і можливо, ну, дай Бог, щоб все відбулося, щоб...
Як це буде виглядати? Фестиваль взагалі з четвертого до чотирнадцятого чи другого, чотирнадцятого грудня.
З п'ятого по чотирнадцяте. Перший концерт.
В рамках цього от періоду буде саме в цьому періоді, він теж і в Слов'янську, Краматорську відбудеться.
Так, траса фестивалю, географія включає також місто Харків. Музиканти, які їхатимуть, які не побоялися, які готові їхати на схід, приїдуть спочатку до Харкова, відіграють там концерти, і звідти вже логістично організатори з Харкова погодилися, до прикладу, ні, не тільки українці, погодились, до прикладу, Домініка Росановська, це молода польська скрипалька з дуже молодим складом колективу, створеним в дві тисячі дванадцятому році, яка експериментує з джазовою музикою шістдесятих років, везе туди дуже емоційні речі.
Хто погодився? Хто не боїться? Це українці?
От в неї наразі немає остраху, вона їде до Харкова, а звідти готова зіграти там і там. Питання є в тому, от, е, до прикладу, в частині закладів і установ, які могли би прийняти Jazz Bez, немає освітлення, немає опалення, немає якихось таких речей.
Тобто це що умови, які повинні бути, ну, для того, щоб музикант міг нормально грати?
Е, так, але вони, вони знають, на що вони їдуть, вони, вони готові. Розумію, вони зголошуються. От ми ще не озвучували повноцінну програму, але музиканти постійно зголошуються, власне, як і журналісти. От чудова можливість її запропонувати громадському. Якщо буде комусь цікаво, якщо на тих територіях у вас є журналісти, ви можете теж підключитись до висвітлення подій там, як виглядатиме Jazz Bez у е, Краматорську та Слов'янську.